Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Отже, зараз події традиційно вони фактично несуться, інформаційний потік дуже насичений і, звичайно, обговорюється питання можливого перемир'я на полі бою між Україною та Росією. Пришвидшує цей процес американська сторона. Зараз видно, як ініціативи, буквально от щойно, нещодавно американський президент повідомив, що американська делегація на шляху до Москви в цей час, де планується обговорення, і що Сполучені Штати налаштовані позитивно щодо того, що вдасться поговорити з Росією про припинення вогню і про перемир'я. Дональд Трамп навіть назвав ймовірну дату, фактично, коли це може статися. Він не сказав прямо, але натякнув, що друге квітня буде великим днем. другого квітня в світі відзначається Міжнародний день примирення. Натяк, як мені здається, красномовний. Звичайно, що Трамп це зробив через те, що, маючи величезний досвід фактично в телевізійній індустрії, участі в ток-шоу і медійності, і розуміючи, наскільки важливо і багато значить саме інформація, бути в інформаційному потоці і запам'ятовуватися, він робить такі заяви. Це вже нам до цього не звикати. Згадайте заяви про двадцять чотири години на закінчення війни, або інші заяви, наприклад, про те, що США не будуть захищати східний фланг НАТО тощо. Це робиться, це певні, певним чином інформаційні прийоми для того, щоб залишатися в потоці новин постійно, для того, щоб потім це обговорювали. І можна скільки завгодно сказати про те, що ну так, а хто ж міг повірити в те, що за двадцять чотири години можна завершити війну? Можливо, і сам Трамп не вірив, скоріш за все, і не вірив. Але ж погодьтеся, всі про це обговорювали, і прізвище Трампа лунало всюди, тому це інформаційні прийоми. Крім того, це ще й елемент тиску. Звичайно, в першу чергу, можливо, на Україну, не стільки на Росію, але це тиск, який створюється як інформаційне тло, тобто це і інформаційно-психологічна така спецоперація свого роду, яка свідчить про те, що ось-ось це може статися. Ймовірно, саме розрахунок американців на те, що другого квітня можна розраховувати, що офіційно режим припинення вогню може бути запроваджений. Саме з цієї точки і піде відлік. Події прискорюються, видно, що американська делегація дійсно буде в Росії обговорювати параметри. Ну, не варто, я думаю, очікувати якихось проривних заяв. Можливо, за результатами цієї зустрічі все ж таки вони можуть бути після безпосереднього прямого діалогу і контакту між президентом Трампом і російським диктатором Путіним. Така розмова теж може відбутися вже цього тижня. Як зазначалося, вона може бути в п'ятницю і навіть у режимі відеоконференції. Тобто пришвидшує події Трамп, все ж таки ось ця швидкість для нас певним чином є викликом. З одного боку, звичайно, коли ми говоримо про те, що ми прагнемо миру і про те, як справедливо зазначає Верховний головнокомандувач президент України, ми як ніхто зацікавлені і прагнемо до цього миру, все ж таки швидкість тут вона додає певних ризиків. Чому? Тому що, знову ж таки, ви знаєте, що я і раніше говорив і повторю, що, на мою думку, з високою долею вірогідності Путін погодиться на режим припинення вогню. Інше питання, що він може висунути умови, за яких він на це погоджується. Тобто, фактично певні вимоги, які потрібно виконати для того, аби Росія остаточно все ж таки погодилася і цей режим був встановлений. Не виключено, що це безпосередньо може відбутися, і на цьому Путін може наполягати. Ну, дещо тут привідкриває завісу видання Bloomberg, яке зазначає про те, що, можливо, Путін висуне вимогу про те, щоб у США не постачали Україні зброю і допомогу, і, власне кажучи, це буде от такою першочерговою вимогою. Дійсно, це може бути. Можливо, буде вимога про те, щоб десь відійшли українські війська від лінії бойового зіткнення. Це теж може обговорюватися, це те, що може виставляти Путін, або часткове скасування санкційних обмежень. Тобто ті умови, які Росія може фактично виставляти з метою, аби погодитися на припинення вогню. І тут основні перестороги, розумієте, чому я кажу про ризики, про швидкість, з якою Трамп береться за цю справу. Вони якраз в тому і полягають, ці ризики, що така швидкість – це є і відкриття слабких сторін американського президента в цьому сенсі, тому що Путін буде це бачити і буде цим користатися. І розуміючи, що якщо Трамп хоче швидкості, Путін може сказати: окей, ми можемо пришвидшити цей процес навіть з другого квітня, але ж давайте підіть на поступки. Ну, мовляв, Україні ж ви пішли на поступки, обмін розвідданими відновили і е, зброю надаєте, а якщо США себе позиціонують не стороною, тобто не країною, яка знаходиться на нашому боці, а фактично посередником більше, то відповідно, звичайно, що а, тоді за таких умов Путін буде висувати вимоги і говорити про те, що ну от дивіться. Сподіваюся, що Сполучені Штати не погодяться на жодні а, умови, на жодні вимоги, і режим припинення вогню буде встановлено як безумовний.
Це дуже важливо. А в подальшому треба просуватися вже по переговірному процесу, по тих треках, які є принциповими для України, в тому числі і гарантії безпеки. Але, як зазначив президент України Зеленський, ці обговорення гарантій буде після того, як дійсно ми встановимо режим припинення вогню. Ймовірно, це все ж таки побажання американської сторони. Треба розуміти, що мистецтво української дипломатії було проявлено, і Україна витиснула максимум, що могла з перемовин в Джидді. Було складно, важко, але все ж таки тиск Сполучених Штатів дається в знаки, це треба визнати, і, відповідно, потрібно йти і на їхні умови. Ось така ситуація. Тому це те, що зараз відбувається буквально станом на зараз. Ну а тим часом Європейський парламент ухвалив резолюцію, і в цій резолюції є цікавий пункт. Вони підтримують Україну, виступають за збільшення фінансування України, зазначають про те, що в зв'язку з тими подіями, які є, і зі зміною політичного курсу можливого Вашингтону, будуть відбуватися зміни, і, відповідно, Європа має бути готова до більш активної та рішучої підтримки України. Про це йдеться, але є ще цікаві пункти в цій заяві. Є С та його держави-члени мають суттєво посилити допомогу Україні для відстоювання права на самооборону. Крім того, європарламентарі закликали Київ утриматися від поспішних рішень щодо миру. Україна повинна мати можливість відмовитися від поспішних угод, які послаблюють її безпеку в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Про це йдеться в резолюції. Цікаво, цікавий підхід, власне кажучи, закликають не поспішати, закликають не реагувати на швидкість, але варто було б все ж таки європейським депутатам закликати і свої національні уряди до того, аби вони не педалювали процеси, аби не тиснули і аби не говорили про те, що все ж таки потрібно рахуватися зі Сполученими Штатами Америки, що Америка має силу, Україна має враховувати інтереси, має налагоджувати і підтримувати стратегічне партнерство і, власне, рухатися в фарватері запропонованих умов саме Сполученими Штатами. Як, в принципі, зараз, зрештою, це і відбувається, і ми це спостерігаємо. Тому, звичайно, що тут варто ще євро, євродепутатам, ну, скажімо, адресувати вимоги власним урядам, аби вони, скажімо, коригували свою політику і зазначали, що Європа буде з Україною і Європа готова зробити значно більше. Тому що поки що, станом на зараз, ми бачимо, що представники деяких європейських урядів, держав, вони схиляються до того, що потрібно врахувати інтереси США і, і в принципі, вони підтримують ініціативу щодо тридцятиденного перемир'я, вітають всі. І, ну, фактично, це ж підтримка позиції, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Тому ось це питання. Ну і друге, повторюсь, країни Європи визначають уже позицію своєї підтримки України на майбутнє. Тобто, як вони говорять, уже після війни. Гарантії безпеки мають бути після війни, як умова, що Путін, Росія не почне повторну агресію. Але знову ж таки, що робити з цією, яка ще не завершена? Ось тут є станом на зараз багато питань. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав інтерв'ю трьом американським журналістам, де він нічого не сказав про а, припинення вогню. Він утримався від відповіді на це питання фактично. Разом з тим Лавров а, ну, почав нести бредні про християнське коріння США і Росії, про спільні цінності християнські, ну, намагаючись таким чином піддаватися і загравати з американськими правами, з МАГА. Скоріш за все, це на них було адресовано і спрямовано. І він сказав, що для Росії неприйнятна присутність іноземних військ, військ країн НАТО на території України у жодному варіанті. Тобто він, Росія ці умови відкидає. Говорив про мову, говорив про Російську православну церкву дещо, але знову ж таки ані слова про перемир'я і території. Ось така а, ситуація, ось про що а, заявляв Лавров. Тобто події пришвидшуються, почекаємо і побачимо, які ж будуть результати цього вояжу, і найголовніше, американців до росіян вояжу, я маю на увазі цієї поїздки, і коли ж буде розмова і результати безпосередньо бесіди Трампа і Путіна, які особисто у мене викликають певні перестороги. Але ми стали конструктивно на трек того, що ми рухаємося до припинення вогню. Україна поводить себе конструктивно. Ми все ж таки тримаємося, розумієте, за ці, за цих умов і за цієї міжнародно-політичної ситуації нам важко було ухвалити інше рішення. Задля того, щоб зберегти державність, задля того, щоб все ж таки а, сказати, яким чином ми готові а, зараз призупинити ці бойові дії, і це теж шанс для нас, важливо ним скористатися, переозброїтися, виробляти більше дронів, зброї, співпрацювати з європейськими партнерами, тобто для того, щоб нарощувати власну обороноздатність, бо армія, український народ є основними, основними і головними визначальними чинниками та факторами, запорукою та гарантами української безпеки. Про це не потрібно забувати. Тому за цих умов зараз складно, важко, але працює президент України, попри все, задля того, щоб ми рухалися вперед, зберегли нашу державність. Тому маємо бути єдиними і сильними на цьому шляху. Бережіть себе, слава Україні!